Вітаємо у нашому заглибленні. Сьогодні розглядаємо постать Йосипа Каракіса, архітектора, чиї будівлі, мабуть, кожен киянин бачив. Хоча ім'я, можливо, знають не всі.
Так.
Маємо перед собою статті з Вікіпедії і спробуємо зрозуміти, чому ж він такий впливовий, чому його вважають одним із, ключових українських зодчих ХХ століття.
Справді, його внесок, величезний. Його називають і майстром українського конструктивізму, і, до речі, борцем за збереження пам'яток.
О, це цікаво.
І це ж не тільки Київ. От уявіть, за його типовими проектами збудовано понад 4,5 тисячі шкіл.
4500! Неймовірно. Це ж цілі покоління вчилися в його школах. Що там було такого особливого?
Ну, знаєте, це була майстерність ефективного функціонального дизайну. Каракісу вдалося створити такі, знаєте, стандартизовані, але водночас гуманні простори для навчання. Такий, знаєте, прагматизм в архітектурі, що створював середовище.
Цікаво. А давайте трохи про початок. Народився ж він у Балті 1902 року. І шлях до архітектури такий – непрямий.
Так. Спочатку ж юридичний факультет.
А потім живопис.
А потім живопис у Київському художньому інституті. І лише потім, під впливом, здається, Якова Штейнберга, він перейшов на архітектурний.
І вчителі які? Альошин, Вербицький. Навіть Татлін у нього викладав, так?
Так, Татлін, Фортих, форма і техніка. Це, власне, і заклало основу його багатогранності. Він мислив і як конструктор, і як митець.
І це видно в ранніх роботах, у конструктивізмі.
Однозначно. Конструктивізм же підкреслював функцію, нові матеріали. А в Каракісі це було не лише про функцію, а й про, скажімо, динаміку простору, гру світла, об'єму.
Наприклад, якщо говорити про Київ, що найперше спадає на думку?
Ну, звісно, будинок офіцерів. Монументальний такий, на Грушевського. Зараз там музей Збройних сил.
Так.
Потім Національний музей історії України, велична будівля і ті знамениті широкі сходи до нього.
Сходи – це окремий витвір мистецтва.
Абсолютно. А ще ресторан «Динамо» біля стадіону – такий яскравий приклад його раннього конструктивізму.
А житлові будинки, кажуть, їх теж багато.
Так, дуже багато. Ну от, наприклад, цілий ансамбль на вулиці Мазепи – 3.
Дуже елегантний будинок на Георгіївському провулку 2.
Угу.
І не можна не згадати дитячий садок заводу «Арсенал». Ну, це просто перлина функціоналізму. Там форма будівлі чітко відповідає її призначенню. Все продумано.
Але ж він працював не тільки в Києві.
Аж ніяк. Будинок Червоної армії у Вінниці. На жаль, він постраждав від російського удару у 2022-му.
Так, пам'ятаємо.
Готель «Жовтень», потім він називався «Україна» у Луганську. А під час Другої світової в евакуації він взагалі був головним архітектором на будівництві Фархадської ГЕС в Узбекистані.
Гідроелектростанції. Цікаво.
Так, проєктував все – від греблі й каналу до житлових селищ. Ну і, звісно, ті самі школи Харків, Краматорськ, Ташкент – всюди.
Але ж ви згадали про боротьбу за пам'ятки. І ще ж була ця кампанія боротьби з космополітизмом у 51-му році. Кар'єра ж не була легкою.
О, так. Це був, серйозний удар. Його ж звільнили, заборонили викладати. Формально закидали український буржуазний націоналізм.
А насправді?
А по суті йому інкримінували, знаєте, спроби творчо переосмислити елементи українського барокко. А це йшло врозріз з тодішнім курсом на уніфікацію всього.
І позиція щодо збереження пам'яток теж заважала.
Думаю, так. Багатьом заважала. Міста ж активно перебудовували, часто не надто цінуючи стару забудову. А він наполягав на збереження.
Тобто його ідеї, вони ніби випереджали свій час, бачив цінність там, де інші?
Певною мірою так. Де інші бачили просто старий непотріб. Знаєте, навіть подейкували, що йому готували заслання Колиму. Але обійшлося, як він сам казав, легким переляком.
Жах.
Але він знайшов сили працювати далі. Зосередився саме на типовому проєктуванні шкіл, от де його прагматизм згодився.
Тож, якщо підсумувати, Каракіс – це не просто автор кількох відомих будівель. Це архітектор, який, масштабно вплинув на міський простір, особливо Києва, звісно.
Саме так. І його роботи – це і конструктивізм, і неокласицизм пізніше, але завжди з власним почерком, з якоюсь думкою.
І спадщина його живе, книги видають.
Так, є фундаментальна праця Олега Юнакова, пам'ятні знаки є, у Києві його ім'ям назвали школу, до речі, номер 80.
Значить, пам'ятають.
І його будівлі – це ж офіційно визнані пам'ятки архітектури, це важливо.
Отже, виходить, Йосип Каракіс, дійсно видатна постать української архітектури ХХ століття, майстер різних стилів, автор знакових споруд, тисяч шкіл.
Так.
Людина, яка пройшла через ідеологічні, скажімо, утиски, але залишила величезний доробок.
А от вам думка наостанок. От наступного разу, коли будете проходити повз музей історії України, чи будинок офіцерів, чи навіть просто типову шкільну будівлю того періоду, спробуйте уявити людину, яка це створила.
Угу.
Як оця архітектура, часто ж анонімна для нас, формує наше середовище, нашу пам'ять.
Цікаве питання.
І наскільки важливо знати і берегти цю спадщину, особливо зараз, коли ми бачимо, якою крихкою вона може бути. І перед війною, і перед байдужістю.
Дякую за увагу! Підтримайте канал на donatello.lili. Посилання під відео.